Привіт! Це друге відео про адаптацію в державному садочку. Мене звати Ярина, це мій блог про життя в декреті «Мама вдома». І перше відео буде десь тут прикріплене. Загалом в мене син, йому два і чотири, і ми пішли в яслі. І зараз другий тиждень, як ходили в садочок. Наскільки ходили, зараз дізнаємося. Сьогодні вже четвер, тобто понеділок, вівторок, середу і четвер. Я нарешті сіла записувати відео. Було всяке за цей тиждень, і щойно були перші сльози, що в нього, що в мене. Ну, але про все по порядку. Значить, з понеділка е, не дуже хотів йти, бо після вихідних, е, казав я садок ні, але пішов. Спокійно пішов, відбув день. Я забрала його десь тоді година перед дванадцятою, та десь, десь пів дванадцята до дванадцятої. <clears throat> е, а тоді якийсь був далі хмарна погода, все було якось не так, одним словом. Пішов нормально, не дуже хотів, але і пішов сам в групу, все було гаразд. Вівторок був причудовий настрій. Все було прекрасно, він побіг в садок, ледь не з розгону вірвався сам в двері. <laughs> Ну, тобто, радісна дитина, я щаслива, тішилася, що все гаразд. А там ще й в хлопчика було день народження, в нашій групі, якщо день народження, дають смаколики, там і сочок, і вафелька, і все, що хочеш. Дитина побігла, навіть все там не з'їв, він собі там щось тільки трішечки з'їв смачного. А, і якраз вівторок була злива, було так потім мокро, ми потім по болоту, по калюжах бавилися з ним. І він вівторок лишився на обід. Я запізнилася, я прийшла не там пів дванадцята, а я прийшла десь за п'ять дванадцята, я відкриваю двері, а всі діти починають їсти. І мій син сидів, слава Богу, спиною, і він мене не побачив, бо всі діти такі зразу шух, а він якраз ложку до рота ніс, і він не побачив, хто там зайшов. Я зразу швидко зачинила двері, я почекала, поки всі пообідали, і він прекрасно наївся зупи з хлібом, все-все-все. Вихователька казала, що і в туалет на горщик всі ходили, і там два рази, і бавились, і картинки складав, і все було кльово. Вчора вже була середа, і вчора він не пішов в садок. Чому не пішов? Тому що мама ні, і все. Сидів на лавочці, забився в самий дальній кут і не піде. Е, почалося з того, що він не хотів взувати кросівочки, не кросівочки, а тапочки. А я кажу, то йди босенький, там, та-да-да, нам тапочки виховательці, а якщо я вдягну твої тапочки, він не любить, коли хтось його там речі рухає, коли я хочу їх вдягнути. А нічого не помагало. Я навіть пішла на стратегію, я тобі після садочку куплю йогурт і банани, якщо ти не підеш в садочок, я їх не куплю. Ну, я не люблю ці стратегії, але вони працюють.
Теж ні. Йогурт, банан хочу, все хочу, але йти в садок не хочу. Ну, я і вже бачу сльози, ну, очі на мокрому місці. І головне, це такі сльози, це такий вираз лиця. Його майже не буває. Ну, я практично такого виразу обличчя в нього не бачила за весь час. Це така якась обіда, така... Я не хочу від тебе йти. <laughs> От тут саме оце не, не каприз, не я зараз граюся з тобою, не, не, не оці шкодні дитячі настрої, а таке, такий, такий прям губа оця підкочується, очі мокрі. <laughs> Я така все сижу так. Я не була до цього готова морально сьогодні, саме, ну, вчора, в середу, в цей день. Я розумію, що ну, я ще такого, такої емоції я ще не бачила, і я така, окей, я бачу, мені це виглядало, як я сьогодні хочу бути з тобою дуже-дуже-дуже сильно, мені треба сьогодні мама, а не садочок, візьми мене назад. Я кажу, добре, в мене сьогодні є можливість взяти, тебе не повести в садочок, але в мене є скучні справи, тобто я не буду з тобою бавитися зараз весь час, я не буду тобі приділяти всю свою увагу. Е, ну, тобто, ти не хочеш йти в садок, добре, ти будеш біля мене, але це не буде те, як ми з тобою постійно бавимося, тому що я маю свої справи, які я маю, ну, дорослі мамські справи, які маю вирішити. Добре. Ну і я <laughs> придумала найскучніші справи, які можна було. Е, мені треба було поїхати в центр зайнятості, е, в пенсійний фонд, одним словом, оформляю цей декрет по вагітності. І це таке скучне заняття, і ніби весело спочатку, бо ми машиною кудись їдемо, але ми так, поїхали в одне місце, в друге, в третє, там почекали. А я спеціально багато іграшок не брала, там тільки якусь одну машинку, і якийсь маленький перекус, е- ну, мама, мамині скучні справи. І весь день ми проговорювали разів, я не знаю, вісім, напевно, що завтра ти точно підеш в садочок, тому що е, я йду до лікаря, от зараз йду до лікаря, кажу, я до лікаря не можу тебе з собою взяти. А він навчився питати, на що? <laughs> Я так розумію, це або чому, або щось в тому роді означає, типу, для чого тобі для лікаря? Кажу, перевірити, чи там з твоєю сестричкою все гаразд, ну, животик перевірити, чи все добре. І кажу, я тебе туди взяти не можу, там тільки мама йде. А ще я мушу сьогодні знову поїхати в пенсійний фонд, бо я вчора так і не подала ту довідку, одним словом, державні установи – це окрема історія, <laughs> але наразі не про це. Е, от, кажу, у мене сьогодні скучний день, такий самий, як вчора буде. До обіду я займаюся мамськими своїми дорослими справами, і в мене не буде часу бавитись і все решта. Він же такий зра... вчора, протягом дня, вже після всіх наших скучних справ, я питаю, і що, було б краще, якби ти пішов в садок чи з мамою? Оце що, тобі скучно з мамою? Та. Краще би йшов в садок? Угу. Типу, і я це повторювала, перепитувалась, він постійно повторював, що саме так, щоб краще би він пішов в садочок. Кажу, все, запам'ятай це відчуття.
От, і сьогодні знов вже починає садок ні, я садок ні. Кажу, пам'ятаєш, як вчора з мамою було скучно? Та. Кажу, пам'ятаєш, краще йти в садок? Ні, мама, не дома. Кажу, ну, дома ніхто не може з тобою сидіти. Татко працює, мама зараз йде по справах. Так що йдемо в садочок, в садочку інші іграшки, тобі дома надоїдять твої іграшки, дома надоїсть, бо скучно, а гуляти я з тобою зараз не піду, е, бо, бо не піду, ну, бо я маю свої справи. Одним словом. Прийшли в садочок, сьогодні було досить веселіше, ми ще по дорозі навіть досить непогано бавилися, там щось він трошки пішки ходив, не тільки в колясці. Сьогодні нарешті хоч сонечко якесь є, а не оця замурзана погода львівська. Якийсь вересень дуже такий хмарний, не знаю. <laughs> Холодно, але хоч сонячно. Все добре, до садочку дійшла, він ще вдома досить погано поїв. Ну, небагато. Я кажу, там сирники сьогодні. Я не знаю, звісно, які ті сирники в садочку <laughs> ще не пробували. Але кажу, там сирники і какао. А ти ж голодний, ти ж не доїв. Ну, от, кажу, біжимо, може, що тобі лишились сирники. От, і прийшли, він так спочатку ніби весело, свою шафку там з півником знайшов, там то-то, то-то, то. Перезуватися в тапочки ні. Кажу, добре, я з тапочки поставлю тут в групі, там потім змерзнеш ножки, взуєтеся. А... Відкриваю двері, він і підбігає, і тікає, і підбігає, і тікає. А в нас ще наша вихователька пішла в відпустку, виявляється, на десять днів. І це теж так, я якби виховательку розумію з точки зору, як людини, <laughs> професіонала, вона собі бере відпустку, коли хоче. Але для мене, як для мами, це, ну, ще які там п'ятнадцяте сьогодні, чи яке там сімнадцяте вересня, тобто півмісяця діти ще не адаптувалися, вона йде в відпустку, і діти ще не звикли до неї, а вже мають звикати до інших підмінних вихователів, причому ще й кожен день, походу, різних. Неприємно трошки вийшло, але вже як є. Тобто Юрчик побачив сьогодні вже іншу виховательку, але це якась приємніша, <laughs> напевно, на вигляд, чи що. А я ж йому кажу, дивись, біжи, бо там сирнички, там, там ще, питаюсь, у вас є ще сирники? Є ще сирники. Кажу, біжи, тобі ж там є пару сирників, какао спробуєш, ще смачне, розкажеш мені. А, цей, бо будеш, ну, будеш голодний, і все, я тебе заберу, переступаю через поріг. Вірніше, я його прям взяла і так пересунула через поріг, він почав плакати. Я сходу пояснюю тій виховательці, що у нас таке вперше, ну, тобто, що ми вже ходимо, але таке в нас вперше. Вона каже, він починає просто розуміти, що відбувається. Та він і до того розумів, що відбувається, просто починає розуміти, що, ну, йому бракує хати, напевно, якось так незвично. А, та що, я його віддала дуже швидко, йому поцьомила ручку, як завжди намалювала сердечко, йому то подобається, він тим тішиться.
Е, вже починав плакати, я кажу, я про тебе прийду, обов'язково прийду. Він, до речі, не боїться, що я його не заберу. Ми маємо книжечку таку боюсики, тремтюсики, і там є ситуація з тим, що е, дівчинка боїться, що мама її залишає саму. І я його питаю, скажу, ти боїшся, що я тебе самого лишаю? Ні. Кажу, ти боїшся, що я про тебе не прийду? Ні, тобто я знаю, що ти по мене прийдеш. Ну, то саме, саме в садочку, але там в садочку діти плачуть. От це мені, я, я розумію, що він того не хоче, бо ми тільки заходимо, він починає прислухатись, чує, як вони плачуть, він такий, м-м. От, ну, мусить перейти, то все, мусить перейти та атмосфера. Мають всі дітки звикнути. По ідеї, вже би мали всі дітки піти вже в садочок і вже там, відповідно, скоро виплакатись і перестати так репенити, бо там така атмосфера стогону і плачу, це дуже якось неприкольно. Коли вони спати будуть лягати, я не уявляю. Як він має спати там лишатися, я не уявляю. Вони ще ні разу не гуляли, бо все був то дощ, то якесь мокро, то дощ, то мокро. Можливо, сьогодні, хоч холодно, але сухо, може, їх виведуть сьогодні гуляти, я не уявляю. Вже який раз я це сказала. <laughs> Отож, завтра ще лишається, лишається сьогодні вечір, ну, після садочку і завтрашній день. Так що подивимося, як буде. Ну, цей тиждень такий пів на пів, було дуже добре, було дуже погано, <laughs> побачимо, як буде в кінці кінців. А, вже йому розказую, що на вихідних ми їдемо в гості, а в неділю ми їдемо там в село, а то-то-то-то-то-то-то, так що хай має плани приємні. Все одно молодчинка є, чую дітки, які там досі не ходять взагалі, вже там майже два тижні вони так в групу і не зайшли. Кожен, кожен з батьків якось по-своєму це робить, і кожна дитина по-своєму на це реагує, яка б не була адаптація, вона, ну, вона є, і кожен проходить свій шлях. Найбільше єдине, що мене бісить, це як кожна бабця, яка приводить дитину, вважає за потрібне весь голос біля дитини, поряд з дитиною, спитати, а ваш плаче? А ваш плаче, як заходить в групу? І от коли вже шоста бабуся, ну ладно, добре, не шоста, раз четвертий точно мене запиталися, я вже кажу, не за... ну, <laughs> типу, я вже не стримувалась до тих бабусь, кажу, не закидайте дитині ідеї в голову. Ну, і дозакидали, по-перше, ну, і він сам, звісно, допетрав, що можна плакати, бачить, інші діти плачуть, йому сумно, але я не бачу в цьому, цьому саме от маніпуляції якоїсь, я бачу саме, ну, якийсь дискомфорт, що йому не хочеться то йти, бо там дискомфорт. Але, блін, за-, за-, закликаю вас, при дітях ніколи не питайтеся, а ваш плаче, коли заходить в групу? Запитайтеся якось інакше, як адаптація, як у вас справи? Типу, у вас легко чи складно? Ну, тобто, це ж всі все розуміють.
Оце мене найбільше бісить, коли до дитини ставляться як до собаки, що вона, ну, не чує, не розуміє, що при ній говорять про неї. І, і от, а ваш плаче, він такий, ага, можна плакати, так? Добре, буду плакати. Ну, тобто, все добре, завжди концентруватись на якомусь більше позитиві при дитині. Типу, а Юрчик там бавився таким-то поїздом, він розказував, що у нього там така іграшка, а йому це, це заподобається. Ну, це от, а ваш плаче, коли заходив в групу, бо мій вже тиждень зайти не може. Я розумію, що їх то болить, але ну, не треба, щоб і мене тепер то боліло. Коротше. Сьогодні у нас ранок п'ятниці і, значить, яке в нас продовження вчорашнього дня. В четвер, після того, як я віддала його з першими плаками в садочок, віддала сина, просидів він там до майже півпершої, пообідав, поснідав навіть, тому що, як я казала, зранку він е, так собі поїв, і ми встигли на сирники. Е, він поїв, поїв обід, все було класно, бавився, я його забрала, чудовий настрій. Гуляти не хотіли, пішли додому, але потім насталася аварія, велика-велика аварія. Дитина надзла-, ну так, зламала зуб. Третини зуба нема, його болить, ми сьогодні йдемо до стоматолога, так що сьогодні, в п'ятницю, у нас е, садок накрився. І то я думала його відвести в садочок, бо в нього не сильно болить зуб, він не сам по собі болить, а саме коли їсть. І я думала відвести його на без прийомів їжі, щоб я вдома могла проконтролювати, як він поїсть. Але в нього до того всього почалися соплі. Чи це соплі від зуба, чи це соплі від садочку, що вже якісь інфекції причепились, не знаю. Соплі не сильні, але я така, боже, все, мені, мені просто шкода дитину, я просто хочу знати, що з ним відбувається, тому сьогодні у нас ще один день без садка. Тож за тиждень з п'яти днів були три. <laughs> Так само, як минулого тижня, але минулого тижня ми просто в середу лише почали ходити в садок. Ось такі в нас новини, отакий наш маленький серіальчик про адаптацію в садок. Дочекаємося наступного тижня, а там і побачимося. Нагадую ставити вподобайку до цього відео, якщо вам цікаво і якщо у вас дітки теж зараз проходять адаптацію в садочок, підтримувати один одного і підписуйтесь на мій канал, там багато цікавого для батьків в декреті. А скоро, до речі, зроблю нове відео про легкі швидкі ігри з дітками двох-трьох років вдома, на вулиці. Так що слідкуйте за оновленнями, підписуйтесь. Ну, як ви вже зрозуміли, третьому відео теж бути.